Вітаю вас, мої космічні! З вами астролог Клименко Наталія. І зараз поговоримо про Плутон, планету трансформації. двадцять першого січня о четвертій годині тридцять шість хвилин за київським часом він перейде із знаку земного Козеріг в знак волелюбний, знак повітря Водолій. Минулого року він вже переходив цей знак, і ми почали бачити різноманітні ситуації, які вказували на трансформацію. Це могли бути і землетруси, і відстоювання своїх прав, свободи, незалежності. В цьому році перехід Плутону буде особливим, адже це дуже повільна планета, це вища планета, і він двадцять першого числа не просто переходить в знак Водолія, він буде у з'єднанні з Сонцем. Сонце – це наша енергія, це буде дуже потужний імпульс, який дасть нам сили відстоювати свої права, проявляти велику відповідальність. І цей вплив буде максимально яскравий цього року. І з дві тисячі восьмого року він був у знаці Козеріг, і ось уже переходить на двадцять років в знак Водолію. Протягом року він буде чіпляти ще тридцятий градус Козерогу, і після двадцятого листопада остаточно на двадцять років перейде в волелюбний знак. І за цей час він буде ретроградним, тож можуть повторюватися певні події. І якщо у вас є планети в цих знаках, в цих градусах, плюс-мінус два градуси орбісу, тобто ще має вплив планета, може торкатися чутливі точки вашого гороскопу і активувати їх. Я вже розказувала про вплив Плутону та інших планет на цей дві тисячі двадцять четвертий рік, коли був великий випуск для всіх знаків зодіаку, а тепер ми детальніше зупинимося на вплив Плутону для кожного з нас, в залежності від того, в яку сферу він попадає. Хочу зазначити важливі моменти, оскільки двадцять першого січня він переходить в знак Водолію, а потім другого травня він буде ретроградний, тобто він перейде із першого по третій градус, із третього він почне знов йти назад в ретроградному русі, і першого вересня він буде ще ретроградним і зайде знову в знак Козерогу. дванадцятого жовтня він, залишаючись в тридцятому градусі Козерогу, буде розвертатися в прямий рух і вже остаточно двадцятого листопада перейде в знак Водолію. Важливим моментом у цей період є період із двадцять п'ятого березня, коли буде коридор затемнень, і Плутон буде в третьому градусі Водолію. А також із вісімнадцятого вересня по друге жовтня, коли також буде коридор затемнень і буде тридцятий градус Козерогу. Це можуть бути кармічні події. Розглянемо детальніше. Починаю, як завжди, із наших улюблених овнів. Ви перші, ви активні, ви першопроходці.
А в вашому одинадцятому секторі буде стояти ПЛУТОН. До цього часу, із дві тисячі восьмого року, він був у вашому десятому секторі, і під його контролем була певна трансформація вашого статусу. Хтось міг піти на пенсію, хтось підвищені кваліфікації, але це таке вагоме. Це могла бути вперше вихід на роботу, це міг бути переїзд, одруження, могли бути і розлучення, все, що стосувалося вашого статусу, кар'єри і нерухомості. Це міг бути і переїзд, і завдяки чому змінився ваш статус. Цікавий той факт, що ПЛУТОН буде робити до вашого знаку, особливо для тих, хто народжений і має в першому градусі або асцендент, або будь-яку іншу планетку, в тому числі і Сонце, то ПЛУТОН буде робити секстиль, гармонійний аспект, аспект можливостей до вашого знаку. І поки він буде впродовж двадцяти років йти по градусам, і всього буде тридцять вашого знаку, у кого є планетки в цьому знаці, то будете мати сприятливі можливості. Це може бути піднесений настрій, розуміння того, що ви все можете, ви можете трансформувати і себе, і оточуючий світ в кращу сторону навколо вас. Це дуже потужна енергія від планети, і в тому числі у з'єднанні із Сонцем. Це можливість проявити свої лідерські якості, досягти будь-яких висот. Це буде трансформація в кращу сторону. Одинадцятий сектор, куди переходить ПЛУТОН, пов'язаний із групами однодумців, із соціальними мережами, із вашими планами на майбутнє. Тож сміливо можете прописати плани собі на найближчий рік, двадцять років. В цей же період у нас іде зростаючий місяць, тож дуже сприятливо вже починати робити перші кроки на шляху до вашої мрії. Це сприятливий період для того, щоб розвивалися новітні технології. Це буде в світовому масштабі стрибок в технологіях, оскільки овни – це завжди ініціатори нових ідей, вони першовідкривачі, то щось буде нове в сфері ай ті-технологій, в робототехніці, штучному інтелекті впродовж наступних двадцяти років. Перша закладочка вже буде ось починаючи з двадцять першого січня, і вже остаточно в кінці року ми перейдемо і буде, буде набирати оберти дія Плутону. Любі мої тельці, знак практичної краси, знак затишку, турботи. У вашому десятому секторі буде перехід Плутону. Раніше ПЛУТОН стояв у вашому дев'ятому секторі і міг вказувати на різноманітну трансформацію. Це могло бути пов'язано із вищою освітою, із переїздами, із втручанням в ваше життя різко, іноді кардинально інших держав, впливу іноземців. Могло бути і отримання вищої освіти, розширення кругозору, переїзди. А зараз у вашому десятому секторі буде ПЛУТОН, буде вимагати від вас великої трансформації, що пов'язана із вашим статусом. Може бути різка зміна ваших цілей, адже десятий дім – це і статус, і кар'єра, і дім ваших найвищих амбіцій, це дім вашого призначення. ПЛУТОН буде заставляти вас діяти, адже якщо у вас є планети в знаці Телець або ж асцендент в цьому знаці, то ПЛУТОН буде робити напружений аспект квадратури. Це аспект чогось неочікуваного, де ми маємо проявити креативність і неординарність. Це може бути або перший досвід, або ж просто різка неочікувана ситуація, і ми маємо застосувати оригінальні дії, щоб її подолати, вирішити цю ситуацію. Оскільки десятий дім – це все ж таки наш статус, це наш прояв в соціумі, це той дім, якщо ми займаємося якоюсь сферою діяльності, то саме через неї ми можемо мати визнання соціуму. А оскільки це квадратура, то тут буде напруженість в тому, що ми будемо різко відстоювати свої права, мати певну вагу у своєму слові, може бути певна нетерплячість, в той же час ви будете мати величезну енергію в силі волі. Це буде енергія, яка може давати як і націленість на командування, створення чогось нового. Адже ПЛУТОН – це планета трансформації, і обов'язково вона буде вимагати, щоб ви щось трансформували на краще, або ж воно буде зруйноване. У вас буде на це сила і енергія. Оскільки знак Тельця відповідає за затишок, за практичність, а також за харчування, тут місяць в екзальтації, то може бути і створення нової їжі, або ж добавки в їжу. Може бути переорганізація фінансової системи, банківської системи в світі. Можливе створення нової валюти, адже управляє Тельцем Венера, це фінансова планета. Банківська система також може бути переорганізована за наступні двадцять років. Або ж може бути створення нової цифрової валюти, наприклад. Все ж таки ПЛУТОН, планета трансформації, буде в знаці Водолій. Це також може бути і пов'язано із зміною системи оплати. Любі мої близнюки, ваш дев'ятий сектор буде переходити ПЛУТОН. А цей сектор пов'язаний із розширенням кругозору, вищою освітою, всім іноземним, шлюбами, онуками. Раніше Плутон був у вашому восьмому секторі і давав а, глибокі трансформації, які могли бути пов'язані із кризовими ситуаціями, із великими грошима. Та зараз буде велика відповідальність на вас і зміни, які стосуються вищої освіти, юридичних справ. Зауважу, що Плутон буде робити гармонійний аспект тригон, це аспект руйнування перешкод на вашому шляху. Просто Всесвіт буде підкидати вам самим ситуації, які будуть сприяти вашому розвитку і прогресу. Може бути зростання вашої популярності. Ви і так досить легко спілкуєтеся з усіма, знаходите мову, зросте ваша комунікабельність, ваші організаторські здібності. Буде прокачка ваших ділових якостей, особливо якщо ви будете застосовувати різноманітні новітні технології, нові застосунки, штучний інтелект. Вашим знаком управляє Меркурій, а це планета зв'язку, недалеких поїздок, всього швидкого. Можете одночасно поставити на автоматизацію свою справу і робити декілька справ одночасно, делегувати і при цьому насолоджуватися життям. В світовому масштабі це може бути щось сприятливе, наприклад, оскільки близнюки і водолії – це знаки повітряні, то це може бути сприятлива можливість за рахунок нових технологій знайти ліки або методи лікування легеневих захворювань. Це можуть бути нові засоби зв'язку. Любі мої раки, Плутон буде переходити в ваш восьмий дім. Це дім кризових ситуацій, ризиків, великих грошей, великого бізнесу, спадку. Це дім ваших спільних із партнером коштів. Тож зміни можуть стосуватися як ваших партнерів по шлюбу або по бізнесу, так і вашої власної справи. Ви можете в цей період впровадити новітні технології в свій бізнес, розширити його. Проте саме до вашого знаку буде робити Плутон аспект, він вважається мінорним, хоча він має і короткотривалу дію, але досить потужну. Особливістю цього аспекту є те, що вас можуть повертати постійно в одній ті самі ситуації. Але не так, як хочете ви, а як вам потрібно, як краще вважає Всесвіт. Звісно, цей період може бути із стресом, з відчуттям бігу по колу. І якщо ви побачите, що щось ви постійно робите, робите, а воно не приносить бажаного результату, то вам потрібно застосувати щось нове і креативне, трансформувати свій підхід до роботи, до життя. Оскільки восьмий дім – це також і дім великих грошей, інвестицій, соціальних виплат, то це можуть бути зростання вашої інтуїції. Якщо ви бачите, що певна ситуація викликає у вас емоційний дискомфорт, то можна з іншого кута подивитися на цю ситуацію. Що дуже важливо, оскільки раки – це досить емпатичні знаки, вони завжди приходять на допомогу, вислухають, і цей весь багаж із чужих проблем, будемо так говорити, вони несуть на собі. Тож вам бажано подивитися, хто постійно користується вашим емоційним станом на свою користь, і відійти від цих стосунків, від цих взаємозв'язків, перейти на інший емоційний рівень. Старайтеся в цей період не жаліти нікого, в тому числі себе, а за допомогою Плутону глибше дивитися на ситуацію, сформувати події на свою користь, виходити переможцем із цих ситуацій. В цей період сприятливо буде слідкувати за своїм здоров'ям, можливо, перейти на здоровий спосіб життя. І обов'язково, якщо якась стресова ситуація, то не заїдати її, не заїдаючи з цим негативні емоції. Оскільки рак символічно відповідає за наш дім, сім'ю, місце проживання, то це може бути і повернення територій, або ж якесь повторне об'єднання країн в певні союзи. Любі мої леви, Плутон із знаку Водолію буде робити аспект опозиції до вашого знаку. І якщо у вас є планети із тридцятого градусу Козорогу по третій градус Водолію, ви це відчуєте. Або ж якщо у вас у першому або третьому градусі стоїть планетка або сонце, або ваш асцендент. Це вказано те, що в певний період часу перед вами будуть стояти ситуації кардинального вибору, вибору різкого, трансформаційного. Тобто, коли ви будете відчувати, що вже так, як було колись, вже ніколи не буде. Будьте обережні в цей період, і дуже важливо, якраз коли буде проходити цей аспект, щоб ви проявляли більше якості саме по Водолію, були більш відкритими, були об'єднанні із іншими в колективі, щоб ви не лише своє я відстоювали, а були одним цілим із колективом. Сприятливий період, наприклад, Використовувати різноманітні соцмережі, вести блоги, спілкуватися із соціальними організаціями, взаємодіяти. Можете стати неформальним лідером великих колективів, тобто проявляти всі якості, які притаманні якостям водолію, проявляти неординарність, незалежність. Тоді вам краще буде легше пережити цей період. Оскільки лев символічно це знак, який вказує на велич, щедрість, королівський шарм, то в цей період може бути і кардинальна зміна лідерів деяких країн, коли народ захоче проявити свободу і незалежність своєї думки, своїх прав. І це буде стосуватися вашого сьомого сектору, саме туди потрапляє ПЛУТОН, і це все пов'язано із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це також дім відкритих ворогів, яких ви знаєте, і дім ваших клієнтів. Тож можете завдяки потужній взаємодії Плутону із Сонцем прописати собі плани, які стосуються розширення вашого впливу на великі маси людей, на колективи однодумців, на розширення своєї клієнтської бази. Любі мої діви, ПЛУТОН буде переходити у ваш шостий сектор, сектор здоров'я, сектор, який пов'язаний із рутинною роботою, режимом дня, із домашніми тваринами. Це сектор, який пов'язаний із допомагаючими професіями. Саме тут для когось буде активуватися потужна трансформаційна зміна. Тобто за цей період ви маєте трансформувати свої погляди стосовно медицини, це може бути прорив в медицині. Це також пов'язано із тим, що ПЛУТОН буде робити у ваш знак також мінорний аспект квіконс. Тобто буде ще одна можливість повторення певних ситуацій в вашому житті, щоб ви зробили ще один ковток свіжого повітря, щоб ви подивилися на ситуацію з іншої сторони і застосували нові методи, які раніше не використовували. В цьому допоможе дія Плутону саме в знаці Водолій за допомогою штучного інтелекту і розробці новітніх технологій. Оскільки шостий дім ще відповідає за професії в найм, це може бути пов'язано із зміною, трансформацією праці саме робочого класу, а це може бути перегляд годин роботи, наприклад, або умов праці. Вони трансформуються, покращаться або ж полегшаться за рахунок того, що Буде застосування новітніх технологій і більше буде, наприклад, контролю машин, роботи за рахунок машин, автоматизації, а людина буде тільки контролювати це. Оскільки діви дуже люблять чистоту, порядок, вони такі певні перфекціоністи, то зараз важливо бути відкритими до різких змін в житті і не боятися використовувати щось інше. Не лише все сама-сама, а довіритися прогресу, прогресивним технологіям і делегувати свою роботу техніці. Тут важливо не доводити все до ідеалу і вже потім видавати в люди, а починати це робити відразу. У вас є на це можливість і вже по ходу будете адаптувати, перероблювати, і за допомогою інноваційних технологій це обов'язково вийде. В цей період можуть бути повтори ситуацій, пов'язані із здоров'ям, наприклад, нервовою системою, із кишківником, із імунною системою. І якщо вже старі методи не будуть допомагати, не бійтеся застосовувати новітні методи. Любі мої Терези, у п'ятому секторі буде стояти у вас ПЛУТОН і буде давати вам велику відповідальність і трансформацію в секторі, який пов'язаний з вашими дітьми, із романтичними стосунками, із відпочинком, із вашим бізнесом. А це може бути повна переорганізація. І оскільки до вашого знаку ПЛУТОН буде робити гармонійний аспект тригон, тобто це аспект можливостей, то Всесвіт буде давати вам ситуації, які будуть розширювати вашу сферу впливу, вміння впливати на інших людей. Це може стосуватися і шлюбів, і розширення сім'ї. На світовій арені можуть створюватися нові держави або ж можуть вступати в різноманітні союзи, колаборації. Любі мої скорпіони, ПЛУТОН буде переходити із двадцять першого січня у ваш четвертий сектор, сектор вашої сім'ї, батьківщини, місця проживання та нерухомості. Раніше він був у третьому секторі і робив трансформацію, тобто могли бути зміни стосовно вашого близького оточення. Це могло впливати і на поїздки, і на навчання, на спілкування із людьми. Зараз, найближчі двадцять років, він буде активувати ваші теми, які пов'язані із сім'єю.
Це може давати вам трансформацію в сім'ї, наприклад, розширення вашої родини, або ж це стосується переїзду, або ж це може бути повна трансформація, ремонт вашої оселі. Це може бути і робота на дому, якщо раніше ви ем, працювали в офісі, наприклад. Це можуть бути застосування вдома різноманітної техніки, яка покращить, полегшить ваше життя. Проте Плутон буде робити напружений аспект квадратуру до вашої планетки в знаці Скорпіон або ж до Сонця, якщо воно знаходиться в вашому першому, другому градусах Скорпіону. Це буде потужна енергія, яка буде вказувати на те, що вам потрібно знайти внутрішню силу, щоб йти до своєї цілі. І оскільки Плутон, він управляє знаком Скорпіон, то я вважаю це не напруженим аспектом, хоча, звісно, він напружений, проте він буде давати силу діяти, не просто сидіти, розслабившись і чекати, що щось само все зробиться. Ні, скорпіони не такі. Вони очі-, вичікують, вони перевіряють цю інформацію. Це дуже глибокий знак, це сам знак трансформації, який, на відміну від інших знаків, піде туди, куди іншим і подумати страшно. Тож спочатку це буде трансформація, яка стосується вашого внутрішнього світу, а вже потім ви будете з використанням новітніх технологій, різноманітних гаджетів, соціальних мереж, будете організовувати цей простір так, щоб було комфортно. Це повинно бути так, щоб було більше друзів навколо, однодумців було більше, тих, хто вас підтримує, щоб вдома було багато техніки, яка зробить ваш, ваше життя легшим, щоб ви могли більше приділяти уваги саме родині. Оскільки четвертий дім – це ще дім батьків, то зверніть особливу увагу, приділіть увагу своїх, своїй родині, своїм батькам. Оскільки Скорпіон – це знак грошовий, фінансовий знак, то це може бути пов'язано із трансформацією валюти в світі, трансформацією банківської системи. Любі мої стрільці, у вашому третьому секторі буде Плутон, ненадовго він знову повернеться в другий сектор, але ось двадцять першого числа буде активуватися енергія завдяки взаємодії і Плутону, і Сонця. Ви зможете отримати потужний імпульс, який пов'язаний із вашим сектором вашого близького оточення, недалеких поїздок, різноманітної інформації. Буде переорганізація, пов'язана із засобами зв'язку.
трансформація їх в кращу сторону. Це сприятливий період для того, щоб ви змінили старі гаджети на нові. Це може бути і зміна автомобіля. ПЛУТОН буде робити гармонійний аспект секстиль, це аспект можливостей до вашого знаку. Тож, якщо у вас там стоїть планетка або сонце, або ж знак асценденту, це буде сприятливий період, коли ви зможете отримати потрібну вам інформацію, бути в потрібний час в потрібному місці. Це сприятливий період для розвитку ваших великомасштабних проєктів. Це сприятливий період для реалізації вами задуманого. В світовому плані це може бути переорганізація роботи шкіл, або ж більше стане онлайн освіти, онлайн різноманітних курсів, проєктів. Любі мої козироги, в вашому другому секторі буде стояти ПЛУТОН, і він буде робити полусекстиль, гармонійний аспект, це також аспект можливостей, це аспект, скоріше, намірів, ніж дій, проте він буде давати сприятливі можливості для того, щоб ви могли бути в потрібний час, в потрібному місці. Другий сектор відповідає за гроші, за фінанси, за ем, самооцінку, за всі наші цінності, як матеріальні, так і духовні. Це може бути покращення умов вашої праці, або ж трансформація, наприклад, ви все робили за гривні, тепер ви будете робити в іншій валюті, і ваші фінанси можуть зрости, або ж це може бути повна трансформація джерел вашого доходу. Методичність, напористість, цілеспрямованість вам обов'язково в цьому допоможуть. В світовому масштабі це може вказувати на зміну фінансових законів, або ж умов кредитування, наприклад, умов праці. Любі мої водолії, двадцять першого січня ПЛУТОН буде переходити в перший градус вашого знаку. Тож це буде сприятливий період для того, щоб ви проявили свою відповідальність, креативність. Це чудовий період для трансформації практично всього свого життя, адже він буде стояти в вашому першому секторі. ПЛУТОН приносить різкі зміни, кардинальні зміни, а ви знак також, який вказує на зміни, на націленість, на майбутнє, різноманітні технології та інновації, а також революції. Тож саме в цей період на світовій арені можуть прокидатися вулкани, можуть бути землетруси. Це може програватися як і створення зовсім іншої реальності. Новітні технології, штучний інтелект, це все буде масштабуватися і розвиватися. Це можуть, це може стосуватися і космосу. Це період сприятливий для ай ті-сфер, для різноманітних розробок щодо штучного інтелекту, робототехніки. Це цифровізація. Любі мої риби, у вашому дванадцятому секторі буде стояти ПЛУТОН з двадцять першого січня і буде торкатися тем, які стосуються всього далекого, далеких земель. Це дім завершення, це дім еміграції, режимних об'єктів, ретритів, це дім езотерики. І ПЛУТОН буде давати гармонійний аспект, полусекстиль до вашого знаку. Тож, якщо у вас є Сонце або асцендент, або інша планетка в першому, другому градусах Водолію або ж риб, то ви відчуєте цей аспект. Важливо не приймати все близько до серця, бути готовими до змін в житті. Тут важливо плисти за течією, так би мовити, і більше приділяти уваги своєму внутрішньому світу. Це може торкатися і фінансової сфери, всього закритого і невідомого обов'язково воно вийде. Відкриються якісь таємниці або ж те, що було засекречено, ми можемо про це дізнатися, і ви можете використовувати це в своїй роботі. Ви можете створювати таємні розробки для того, щоб залишити після себе слід в житті людей. Взагалі, дві тисячі двадцять четвертий рік вважається роком карми, і він несе дуже великі зміни, трансформаційні зміни. Тож будемо готові до них. До наступної зустрічі в наступних відео.